Топ-5 компонентів для боротьби зі зморшками. Ретинол, кислоти, вітамін С, пептиди, ніацинамід. Є два види антивікових засобів. Перші – це які профілактують старіння шкіри. До них відносяться засоби з SPF-фільтрами, засоби антиоксидантні. Це, наприклад, засоби з вітаміном Е, коензимом Q10, ніацинамід, вітамін С і багато інших. Є інший вид засобів антивікових. Це засоби, які безпосередньо справляються з проявами старіння, зморшками, плямами пігментними, запаленням в шкірі, тому що з часом в шкірі віковій підвищується рівень запалення, що спричиняє сповільнення регенерації шкіри. Такі активи допомагають підвищити кількість та якість колагену, також прискорювати оновлення клітин, також знижати рівень запалення в шкірі. До таких активів відносяться наступні. Це ретиноїди, ретинол, ретиноєва кислота, ретиналь-ацетат, також вітамін С, це його кисла форма, ascorbic acid, аскорбінова кислота та похідні стабільні форми, той же натрій аскорбілфосфат, аскорбілглюкозид, вони в шкірі перетворюються на аскорбінову кислоту. Кислоти, наприклад, гліколєва кислота показує високу здатність до регенерації шкіри, прибирає зморшки. Мигдальна кислота також в дослідженнях проявляє такі антивікові якості. Різні види пептидів, наприклад, пептиди-міорелаксанти, які розгладжують, розслабляють м'язи обличчя, тим самим вони профілактують глибокі заломи в шкірі і, в принципі, міміка розглажується трошки, так? Потім є пептиди, які відновлюють колаген, тобто вони відновлюють пружність шкіри. Є пептиди, які знімають подразнення в шкірі, запалення шкіри. Ніацинамід. Ніацинамід, він поєднує в собі і антиоксидантні властивості, тобто він працює над профілактикою старіння, і допомагає шкірі регенерувати, тому що він прискорює оновлення клітин. Також в нього є ще здатність до гіперпігментації. Про ніацинамід ми поговоримо в іншому відео. Ну що, пиши в Дірект, і ми допоможемо тобі підібрати особисто твій антивіковий засіб і допоможемо тобі ввести його у догляд.